І за що мучилась Мавка, і за що мучилась Долорес в «Камінному господарі». А, до речі, тут, між іншим, є з «Камінним господарем» це окремий сюжет і окрема історія, тому що я, працюючи над цією книжкою, подивилася єдину виставу от «Камінного господаря» і, здається, трохи чи не єдину взагалі от виставу за Лесею Українкою, ну, принаймні в сьогоднішньому Києві. Це в театрі російської драми, і ця вистава має назву «В плену страстей». Значить, і враження... Ні, ну там справді текст Лесі Українки, тільки в хорошому російському перекладі, от, і актори цей текст читають, і там все дуже пишно і яскраво, там командор страшенно схожий на нового русского, який от бігає по сцені, удає бичка, там Дон Жуан, який говорить в нос «Отстань, Долорес», отак трохи чи не пальцем розтопирку. Там насмикано цілу купу дуже різних цитат. От ви говорили про борщ, так? Ну там не борщ, там, знаєте, накидано впереміж Пушкіна, Тичину, значить, якісь ці цитати з спектаклю Тумінаса і так далі, і так далі. І якщо б спитати мене, як визначити цей жанр, я би сказала євроремонт. Тобто ось, що називається те, що може зрозуміти з «Камінного господаря», а це, нотабене, найцікавіша, либонь, версія Дон Жуана, принаймні в літературі європейського модернізму ХХ століття. І не тільки тому, що це версія написана жінкою, не тільки тому, що це версія, в якій нарешті надано роль другій стороні, протилежній стороні, жіночій. А що може зрозуміти що може второпати з цієї драми, котру, між іншим, і наші неокласики, це останні літературні діти Лесі Українки, останні, сказати, ще люди, які ще належали до тієї самої